Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Слава Ісусу Христу, слава Богу навіки! З вами сьогодні знову на своєму відеоканалі я, Олексій Широков. І я хотів би задати вам одне питання. Для чого людям потрібні свічки? Ну, напевне, для того, щоб коли світ поринає у темряву, люди знали, куди йти і який шлях обрати, щоб не впасти в прірву, щоб не загубитися, щоб не потрапити у зуби хижаків. І коли у темряві людина бачить полум'я свічки, це дає її серцю надію на те, що цей промінчик світла допоможе їй знайти вірний шлях. І такими свічками в нашому світі є наші архієреї, митрополіти, архієпіскопи, єпіскопи, високопреосвященні, преосвященні. Вони є ті самі свічки. Вони є тими самими свічками. В той час, коли сьогодні церкву і світ, весь світ і всю Христову церкву захлиснули темінь, розпуста, непорозуміння і зло, саме вони стоять посередині та світять для всіх нас. У кожного з них світло своє. У когось дуже-дуже яскраве, у когось трошки менше, у когось маленьке світло. Але це світло, розумієте? Звичайно, вони є люди, вони є такі самі грішні люди, як і ми. Але Бог зробив їх свічками. Саме архієреї вказують нам дорогу в темряві. Дорогу в темряві та бурях людського життя. Саме вони, архієреї, ведуть нас до Бога. А ми, бачачи це світло в наших дорогих владиках, намагаємось бути якомога ближче і вловлювати кожен промінь світла і тепла, що ідуть від них та їхніх сердець.
Ці яскраві свічки, я ще раз хочу наголосити на цьому вашу увагу, ці яскраві свічки запалив сам Господь. Я хочу просити вас, дорогі браті і сестри, дорогі отці та браття, будемо просити у Бога міцного здоров'я та душевної рівноваги для наших високопреосвященних та преосвященних дорогих владик. А ми всі будемо в міру своїх сил затуляти собою ці свічки від всяких буйних вітрів. Многая і благая літа нашим дорогим високопреосвященним і преосвященним. Бережи вас, Боже, і благословіть, владики.